Привіт, друзі! У цьому відео я торкнуся досить болючу для багатьох жінок тему – це утворення кіст і міом. І в цьому відео я розповім те, що ви не почуєте нізвідки, тому що медицина – це великий бізнес. Важливо розуміти, що кісти і міоми – це показник жіночого нездоров'я, збою. Лікарі розводять руками, прописують гормональні препарати, але проблема не йде. Максимум у вас будуть не такі болючі і не такі рясні місячні. Але врахуйте, що це не місячні, це просто кровотеча скасування. В чому ж справжня причина утворення кіст і міом? Це комплекс проблем в жіночому організмі. Запущений цілий ланцюжок. З чого вона складається? Це погана їжа, погана робота печінки через невірний раціон, звідси погане виведення відпрацьованих гормонів, постійний стрес, відпрацьований естроген не виводиться і як наслідок естроген домінування. Цей невиведений естроген блукає по крові. Як же ж вирішувати? Потрібно працювати з усіма органами шлунково-кишкового тракту, з печінкою, з роботою системи детоксикації, робота зі стресом. Тому що коли ви в стресі, у вас підвищується кортизол. Він тягне за собою підвищення інсуліну і це все веде до того самого естрогенного домінування. Тобто повинен бути застосований антистресовий протокол, на стресі піднімається інсулін, а саме на ньому ростуть всі новоутворення. Важливо працювати з відтоком жовчі, з кислотністю, ну, тобто з усіма шлунково-кишковим трактом. Ваші аналізи гормонів при цьому можуть бути в нормах, в референсах, але потрібно дивитися фактам в обличчя. Якщо виросли кісти і міоми, не може бути все нормально. Одна важлива порада, яку я можу вам дати і які ви можете застосувати прямо сьогодні, це зменшити кількість вуглеводів до двох грамів на кілограм ваги на добу. Ну, якщо в середньому це не більше сімдесяти грам вуглеводів, і це приблизно три столові ложки каші в кожен прийом їжі, плюс одне невелике яблуко. Це ваш набір вуглеводів. Більше вуглеводів їсти не варто. Якщо ви хочете почати рухатися до вирішення вашої проблеми, таким чином інсулін не буде постійно підніматися і організм буде приводити в норму роботу гормонів. Я розумію, що кожна третя жінка молода, причому жінка мучиться симптомами Пе Ем Ес, коли нічого не хочеться, все дратує і хочеться шоколадку. Ось цими болями під час критичних днів рясними місячними до появи кістей ця хвороба почала молодіти. Тому, якщо вас турбує ця проблема, я вам пропоную крок за кроком розібратися зі своїм шлунково-кишковим трактом, допомогти собі самостійно. Я не можу вам пообіцяти, що у вас сто відсотків зникне кіста або міома. Це досить велика і серйозна обіцянка. Але точно скажу, що ваше жіноче здоров'я покращиться в рази, що ваші місячні будуть менш болючими, не такими щедрими. Крім цього, ви покращите харчування, яке дуже позитивно впливає на здоров'я. І це все в комплексі вирішить ваші проблеми. Відразу скажу, що це для тих, у кого початкова стадія, у кого ще не запущено процес. Потрібно все робити вчасно. А якщо вам потрібно на операційний стіл, ми вам вже не допоможемо. Все потрібно робити вчасно. Пам'ятайте, що здоров'я – це ваша відповідальність. Ви можете вже зараз зробити перший крок до ефективного та повноцінного життя. Будьте здорові та не хворійте.